Якщо ти не на фронті, то маєш всіма силами допомагати тим, хто перебуває там. Цей вислів вже став крилатим для українців за час Великої війни. Підтримувати наших захисників має кожний громадянин держави, вважає мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Під час прес-конференції за підсумками 2023 року він розповів, що працівники мерії та комунальних підприємств зібрали торік близько 2 мільйонів гривень на допомогу армії.
Працівники міськради визначили, що вони відкладають зарплати, такий челендж запустили, перший департамент соцзахисту, і вони складались там на банку грошей для купівлі нашим підрозділам різної допомоги.
Завдяки зібраним коштам вдалося придбати надувні човни, квадрокоптери, зарядні станції, ноутбуки з програмним забезпеченням, рації та інше. Всю техніку було передано на потреби Сил оборони України.
Хотів би подякувати тим, хто взяв в цьому участь. Звичайно, донатити це сьогодні дуже потрібно, і ці закупівлі, вони не є бюджетними, тендерними і так далі, і можуть бути зроблені набагато швидше і ефективніше, і не дійдуть туди, куди вони потрібні, як можна швидше.
Раніше ця інформація ніде не анонсувалася, додав Олександр Сєнкевич, оскільки це була ініціатива самих працівників і комунальників. Тож і повідомили про це вже після втілення задуманого. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».